Там, де гармонія. Як же ж далеко "вчора", ніби це була лише несправжня мить. У спогадах догорає, потічком бринить. І знову, як тільки стулиш повіки, душа сонно відлітає ген за туманну видь. І "вчора", що уже за безліч років, у серці тихо розцвітає, немов легенда, оранжево-малинова блакить. Ти чуєш, відчуваєш спів птахів, шелест вітру, шум дерев, звуки весняного дощу і гроз величний рев. Незкінченна мелодія сповільнює пульс, і у гармонії із світом думка не болить. Та кожну вічність інша на світанку спопелить. А те саме "вчора" лиш у спогадах, як і життя, ледь чутно продзвенить.